ми сьогодні говорили про те, що знову ж таки там от роблять партнери заяви, наприклад, щодо розміщення військ, потім воно якось ні до чого не доводить. Але тут є, знаєте, певний алгоритм. І він, як правило, працює незмінно. От мені, до речі, цікаво, там е, після вчорашнього візиту Зеленського до е, Лондона з'явилася інформація е, в британській пресі про те, що начебто Великобританія вирішує розмістити контингент е, інструкторів на території України для навчання на місці українських військовослужбовців.
Угу.
І на перший погляд це неабияка новина, але от подібні, подібна інформація, вона неодноразово вже з'являлася в ЗМІ, і кожного разу це все завершувалося нічим. І завершилося воно нічим після втручання з боку адміністрації Білого дому. Тому що нам видається, що, в принципі, що таке цей контингент е, інструкторів на території України офіційно, да? От, ну, це ж якби, це не те, що якось принципово змінить хід війни, але це входить в принципову, е, принциповий конфлікт із позицією нинішньої адміністрації Білого дому, що ми робимо вигляд, що ми ніякого відношення до цієї війни не е, маємо, і наша головна мета – не допустити прямого зіткнення НАТО та Росії. Тому навіть, наприклад, союзникам по НАТО рекомендують не збивати навіть шахеди і ракети в власному повітряному просторі, щоб, не дай Боже, росіяни не подумали, що з ними хтось воює. І зрозуміло, що в такій ситуації навіть поява інструкторів країни НАТО офіційно на території України, це вже було би достатньо серйозною зміною логіки і зміною принципів продовження бойових дій. І от мені цікаво, як на це відреагує адміністрація Білого дому, тому що неодноразово було вже, коли, наприклад, партнери України з Європи робили певні заяви, які потім перегравалися. Класична ситуація – це коли Стармера запитали журналісти, чи може, наприклад, Україна завдавати удари британською зброєю по території Росії без обмежень.
Угу.
Стармер сказав, здивувався, ну так, звичайно, це якби ми передали, вони можуть використовувати як завгодно, з цього тоді зробили новину, а потім а, якось так, знаєте, в традиціях а, британської політики якось цю заяву дезавуювали якісь неназвані чиновники в Міністерстві оборони, якось воно так все і зависло. Тобто, очевидно, що заяву прем'єр-міністра Великобританії почули в Вашингтоні, надіслали рекомендацію своїм партнерам, що не треба, не треба цього, не треба, не поспішайте. І вони це все переграли. І таке вже було дуже-дуже багато разів, коли от партнери виходили за межі а, рамок, які а, задаються в Вашингтоні, і в подальшому це все знову ж таки переграється.
Тут, знаєте, такий є цікавий момент. Цей Рамштайн не виключено, що мав би бути останній, тому що це дітище нинішньої адміністрації Білого дому. І зараз справді, ну, якщо, наприклад, там Трамп стане президентом, то там буде якась інша розмова, невідомо поки що про що. Якщо, наприклад, Камала Харріс стає президентом, то виникає запитання, що, ну, наприклад, може бути продовжена політика чинної адміністрації щодо переведення відповідних функцій щодо військового забезпечення безпосередньо на НАТО. Тобто, ну, в принципі, за великим рахунком, формат Рамштайн наближається до свого завершення, чимось, не знаємо чим, але до свого завершення. Причому цей Рамштайн, він би був суто політичний. Тому що в плані військової підтримки вже оголошено про останні пакети допомоги для освоєння тих коштів, які були передбачені в рішенні Конгресу за весну цього року. Тобто всі ці, в принципі, кошти вже розподілені на деякий час вперед. Тому ніяких нових виділень коштів з боку Сполучених Штатів, принаймні, точно би не було. От, тому це мало бути щось політичне. І те, що там зараз от активно в західних ЗМІ обговорюють питання НАТО, ну, можливо, щось би mm. цього самого НАТО стосувалося, але в останній момент в Сполучених Штатах вирішили, що якби не треба в цій ситуації поспішати, і, ну, як завжди, вони люблять в чинній адміністрації Білого дому, вони ж не лише інших, як то кажуть, утримують від дій. Вони самі люблять утримуватися від дій, перегравати, відмовлятися від попередніх заяв. Це цілком в стилі адміністрації Байдена, тому що там ми, ми потім дізнаємося з мемуарів представників цієї адміністрації, як там ухвалювалося рішення, що там, там можливо, спочатку Блінкен впливає і ухвалюється одне рішення, потім приходить Салліван і все переграється назад. Тому це абсолютно не можна виключати. Але я би хотів сказати про інше. От я от коли читаю всі ці публікації про це саме часткове членство в НАТО, про якісь там е, німецькі моделі, якісь всі ці теоретичні викладки, які останнім часом масово генерують західні експерти, журналісти, е, публіцисти.
Угу.
От е, я, не одразу виникає дуже багато запитань щодо того, як це все на практиці можна реалізувати, і я, чесно кажучи, ніяких варіантів практичної реалізації цього не бачу зі всіх теоретичних розкладок, через одну просту причину. От е, я читаю ці всі публікації, як вони це все можуть організувати, але я не бачу в цих публікаціях жодного пояснення, чому це має е, приймати Путін. От які аргументи для нього це все приймати, якщо не вступ України до НАТО – це одна із ключових задач російської зовнішньої політики, заради якої вони офіційно почали найбільш криваву війну в Європі після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. От яка мотивація у нього приймати ці якісь відповідні норми. Тому що якщо він їх не приймає, ну це знову ж таки та сама війна, якої повномасштабна в масштабі вже всього світу, якою так дуже люблять лякати окремі європейські політики. І е, відповіді насправді на ці запитання ніхто не дає. І е, це приводить мене, власне кажучи, до такої, знаєте, цікавої думки, що е, насправді оця вся історія із членством в НАТО – це трохи про інше. От не так давно, буквально сьогодні, я побачив результати чергові опитування, які проводилися в Німеччині. Там сорок чотири чи сорок п'ять відсотків німців вважають, що там Україна має погодитись на територіальні втрати, там заради миру. І ця думка, яка насправді досить активно просувається в Європі через російські мережі впливу, що, мовляв, ну дивіться, там, ну нехай вже Україна там від якихось там шматків відмовиться, зате буде мир, спокій там і тому подібне, не буде відповідних ризиків. А, і е, насправді от Росія дуже ефективно цю роботу, вона насправді побудувала, а, нав'язавши світу думку, що війна проти України – це війна за якісь шматки української території, які от конче потрібні Путіну і без яких Путін не може прожити, але якщо їм їх віддати, Путін заспокоїться. Що це, знаєте, такий дрібний східноєвропейський територіальний конфлікт, який не вартує якоїсь там особливої уваги, який треба якомога швидше якось там вирішити шляхом територіальних поступок. Але от е, і, і Україна, в принципі, цілком логічно ставить тоді питання перед всіма західними партнерами, які от постійно неформально, неофіційно, офіційно вони там всі за перемогу України, але неформально, неофіційно, очевидно, мабуть, піднімають е, в різному форматі. Ну там віддайте вже Росії ці шматки, от, і давайте вже якось миритися. Окей, якщо ми віддаємо ці шматки, то давайте приймайте нас в НАТО, правильно? Ну, все ж уже війна закінчиться, правильно? Війна ж закінчиться, значить, приймайте нас в НАТО. Це, це не для України, да? Це не для української аудиторії, це для західної аудиторії. Ну, логічне ж, да? Міркування. У відповідь виникає запитання, а як же ж ми вас приймемо в НАТО, якщо почнеться світова війна, правильно? Тоді виникає логічне інше запитання. А якщо після територіальних поступок України все одно почнеться війна, то який смисл ставити питання про ці самі поступки, про якісь там заморожування і тому подібне, якщо поки що російський імперіалізм абсолютно не змінює свої наміри? Ну, Росія офіційно продовжує е, генерувати думку, що їхня мета – це знищити Україну. Вони постійно це говорять. От мені, знаєте, це так смішно читати, коли, наприклад, західні аналітики говорять, о, там Ізраїль не може вести там якісь переговори, тому що, наприклад, там Хамас, Хезбола в якості своєї мети оголошують знищення держави Ізраїль. А наче Україна повинна вести, да? Хоча в Росії постійно говорять, що наша мета – це знищення держави Україна.
Медведєв, да? Медведєв – це на, це на, на секундочку не лише екс-президент Росії. Медведєв – це чинний високопоставлений російський чиновник, який призначений особисто Путіним і, очевидно, користується повною довірою Путіна.
Так.
І Медведєв ледь не щотижня розказує, що наша мета – знищити Україну, української держави існувати не повинно, і тому, і тому подібне, і тому подібне. Тобто, от насправді, історія із вступом в НАТО, вона насправді викриває глобальне лицемірство і блюзнірство, яке панує на Заході. Що, мовляв, можна поторгувати українськими територіями і на цьому завершити війну. Пробачте, Путін почав війну не заради того, щоб захопити Мелітополь. Він почав війну, щоб знищити українську державу, захопити Київ, оголосити про відродження великої історичної Росії, про яку він постійно говорить, знищити Україну, яку з точки зору Путіна вигадав Ленін із незрозумілих для Путіна причин. І оце їхня мета. І як мету екзистенційного, екзистенційну мету знищення України можна а, якимось чином а, вгамувати оці самі пристрасті шляхом якихось територіальних поступок з боку України, незрозуміло. А якщо ви, знову ж таки, говорите про те, що все одно, навіть після того, як Україна піде на якісь поступки Росії, все одно почнеться війна, якої ви боїтеся, ну то, можливо, варто це вже нарешті визнати. Тому що, от, насправді, цей дискурс, він мені не дуже подобається з одного боку, оцей про частковий вступ НАТО і так далі, тому що він, в принципі, абсурдний і він не відображає жодним чином реалії. Але, як на мене, він відкриває певні можливості для того, щоб показати от, ну, ці всі, всі ті політичні і, і не лише політичні маніпуляції, якими зараз перенасичений, е, перенасичене політичне експертне середовище країн Заходу. От, uh-huh. І нарешті поставити питання, як то кажуть, руба, тому що от постійні ці маніпуляції, як, наприклад, в тому опитуванні німців, що там віддати частину українських територій, завершити війну, ну от вони ж, за ними ж нічого немає. Це просто спроба, от ви знаєте, це ж дуже просто спроба перевести війну у зручний для Путіна формат. Тому що зрозуміло, що Путін розуміє прекрасно, він не може захопити і пере, перетравити Україну повністю. Краще це робити шматками. Там, захопив Донбас, русифікував, захопив частину Запорізької області, русифікував, там здійснив масові переселення, депортації населення, там, потім провів там мобілізацію тотальну, як на Донбасі була, де всіх абсолютно мобілізували, кинули на штурм. І так далі. Рухатися, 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 ковтати по, по шматкам, і при цьому це все не дає. Ну тому от, я думаю, що про це треба говорити. Я думаю, що це дуже такий важливий побічний результат цієї всієї історії з цими так званими планами.